Друзі, тепер друга частина або третя, не знаю, як то відео вийде. Подивимось з вами каву, чай і солодощі, що зараз є в наявності та за якими цінами до 22 квітня. Чай Tea Moments, 4 смаки, 7 фільтр пакетів. Це скільки тут штук? А, 28 сашетів. 28 сашетів, 51 гривня. Можете бачити, які смаки є. Чай чорний своя лінія, дрібний з ярликом, гатунок вищий. Тут 50 пакетів, велика упаковка, 39 гривень. Шоколад по 119 гривень. Це в нас Мілка. Печиво Оріо. Що тут ще є? Такий арахіс, повітряний рис і горіхова паста та вафлі. 276 грамів, а з Оріо 300 грамів. Чай Tea Moments 37,70 за 20 пірамідок. Три різних смаків. І такий фруктовий з м'ятою, ромашка 37,70, теж 20 пакетів. Печиво своя лінія Лучіані зі смаком апельсину, зі смаком вишні. І все, два тільки. По 23 гривні, тут 120 грамів в упаковці. Печиво Рошен, полуниця крем. Дуже смачне, мені дуже воно подобається, і ще лимон мені подобається. 27,90 за 180 грамів, але в Рошені зараз ціна дешевша, 23 гривні, якщо не ошибаюся, зараз акція. Печиво лагода, сендвіч, це щось по типу Оріо, 22 гривні за 130 грамів. Печиво якесь новеньке, перешароване зефіром у глазурі. Ані фірма. 11,90 за одну штучку, тут 50 грамів. Печиво своя лінія брауні здобне 140 грамів, 27,50. Марія 155 грамів, цільнозернове, затяжне, 16,80. Ще в акції пряники зі згущеним молоком, своя лінія, 30 гривень 60 копійок.
Вага 300 грамів. І пряники з вишнею 300 грамів. Як гарно виглядає. 31 гривня 70 копійок. Ще є подорожчий варіант від Київ хліб з апельсиновою начинкою. Тут 360 грамів 52 гривні. І з абрикосом фруктовий сад 69,80. Печиво буратіни з горіхом 450 грамів 49 гривень. Пряники тут 400 грамів 79,90. Печиво Гоплана солона карамель 140 грамів 47,50. Паста мілка шоколадна горіхова з какао 152 гривні 60 копійок. І така паста від Міленіума горіхова 115 гривень, тут 360 грамів, з карткою АТБ буде дешевше. Крекер солений 38,50 від своєї лінії 400 грамів. Крекер Яріч, макові хрумики 240 грамів. Дуже смачні, в дитинстві дуже полюбляла такі хрумики. 28,80 за упаковку. Ще в акції Рошен. Крекер то крек по 45,50. Тільки різні начинки. Тут 6, ні, 5 таких крекерів з прошарком. Молочно-ванільна начинка, шоколадна начинка і какао-горіх. Какао-горіх. Батончик Баунті 22 гривні 50 копійок. Теж в акції. Шоколад Рошен Лакмі молочний 90 грамів 59,60. Шоколад білий, молочний і екстра чорний по 40 гривень за 80 грамів. Чорний розбирають найбільше, тому що він, як на мене, найсмачніший. Ну і, можливо, найкорисніший. Ще в акції дуже гарна ціна на шоколад Міленіум, чорний з апельсинами, 74% какао, 50 гривень. І брют 74% какао, теж 50 гривень. 99% какао цей шоколад можна діабетикам трохи.
74,50. Шоколад Special Рошен 62 гривні 70 копійок. Ще знижка на шоколад у коробках Любімов 126 гривень 40 копійок. Своя лінія з цілим лісовим горіхом 205 грамів 125 гривень 50 копійок. По 55 гривень 50 копійок з кокосовою начинкою вафельні кульки. Такі цукерки, щось типу Рафаело, 86 гривень 150 грамів. Рафаело вже зовсім по 220 гривень коштує. Любімов молочний шоколад 88 гривень 125 грамів, небагато. Цукерки желейні зі смаком персика. Своя лінія 80 грамів 19,50. Цукерки Bob Snail, яблуко груша натуральні 28 гривень, тут 30 грамів. Тепер покажу вам акції на цукерки на вагу. 14 гривень 13 копійок, така халва соняшникова за 100 грамів. Цукерки шалена бджілка по 14 гривень за 100 грамів. Така гарна, вкуснюча. Цукерки жувальні тофі з різними смаками. Що тут є? Яблуко, вишня, полуниця, кола, апельсин по 16 гривень за 100 грамів. Цукерки білочка 22 гривні 20 копійок.
Увага! Повітряна тривога триває.
Цукерки вагові, Рошен, крок з арахісом 21 гривня 34 копійки.
Зберігайте спокій та прямуйте до укриття. Інформація про найближче укриття розміщена на вході до магазину.
Своя лінія. Арахіс, нуга та карамель по 130 гривень.
Увага! Повітряна тривога триває. Зберігайте до укриття.
Цукерки вагові АВК.
Інформація про найближче укриття розміщена на вході до магазину.
Смак пряженого молока по 21 гривні за 100 грамів.
Увага!
Королівський шарм від АВК 31 гривня 30 копійок за 100 грамів.
Повітряна тривога триває. Зберігайте спокій та прямуйте до укриття.
Але вони дуже легенькі.
Інформація про найближче укриття розміщена на вході до магазину.
Мені здається, буде багато, навіть на 100 грамів. Своя лінія кокосові цукерки 15,70 за 100 грамів. Курага в глазурі 23 гривні 74 копійки.
Milky Way по 39,50 за 100 грамів. Снікерс теж 39,50. І цукерки вагові Рошен Монблан з сезамом по 59 гривень 35 копійок за 100 грамів. Печиво здобне корнеті з цукром 39,30. Таке печиво здобне Деліція мереживо з глазур'ю по 40 гривень за 300 грамів. Печиво Деліція з арахісом. Тут 3 штучки. Не знаю, 100 грам тут. Мені здається, не 100 грам, можливо, 50. Оці 6 штучок буде на 100 грамів. 22 гривні 44 копійки. Пряники заварні баварські 60 гривень 60 копійок за 300 грамів. Щось дуже багато знижок на цукерки на вагу. Лукася зі збивним корпусом. Що це таке? Все буде Україна по 20 гривень 20 копійок за 100 грамів. Жако пташине молоко по 16,95 за 100 грамів. Розібрали, <laughs> залишилося. Ну, люди купують. Престиж зі смаком полуниці та какао 17,70. Такі вафлі. Своя лінія міні-вагові по 11,95 за 100 грамів. І чорнослив в акції 30 гривень за 100 грамів. З волоським горіхом ще у глазурі. З карткою АТБ вигідніше. Ще в акції чай зелений Лоїд зі смаком лимона по 28,90 25 пакетиків. Суміш полуниця ваніль 20 пакетів за 43,90. Піквік чай в акції 54,90, трав'яний фруктовий набір і зелений 40 гривень 60 копійок. Кава Форт натуральна мелена 51 гривня за 75 грамів. Форт 225 грамів 138 гривень. Кава зі Львова, ірландський крем 155 гривень 40 копійок за 235 грамів. І львівська традиційна 138,80.
Кофі Стронг 110 грамів 76 гривень. Нескафе 193 гривні 80 копійок за 120 грамів, 200 грамів 256 гривень, 280 грамів 345 гривень. І такий маленький варіант 20 грамів, можливо, щоб взяти на роботу, 50 гривень ціна. Друзі, на цьому буду завершувати свій огляд. Дякую всім за перегляд. Бажаю вам гарних покупок, теплих свят, мирного неба і всього самого найкращого. До нових зустрічей!